Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Протягом тижня майже кожен вечір в одеситів проходив під звуки повітряної тривоги. Численні атаки дронами та активність ворожої авіації по південних регіонах країни спрямовані на виснаження української П П О, вважають військові. Що стосується Одеси, стан здоров'я діточок, які постраждали під час останніх шахедних вечорів, наразі задовільний, їхньому життю нічого не загрожує. На жаль, стало відомо про смерть сорокадворічного слюсаря, який отримав травми під час нещодавнього ворожого обстрілу. Другий чоловік продовжує лікування у блоці інтенсивної терапії опікового профілю. А сьогодні вночі, п'ятнадцятого грудня, сили протиповітряної оборони Зе Ес У збили всі дрони «Камікадзе», якими армія Ер Еф намагалася атакувати Україну. Повідомляється, що загалом ворог випустив у напрямку різних регіонів одну ракету типу Ес триста та чотирнадцять ударних безпілотників. Усі ворожі Бе Пе Ел А були знищені в межах Полтавської, Хмельницької, Миколаївської та Херсонської областей.
Увечері російські військові здійснили черговий артилерійський обстріл центру Херсона. Вибухи лунали в житлових кварталах, осколки снарядів пошкодили багатоповерхові та приватні будинки. Важких поранень зазнав п'ятдесятисемирічний чоловік. Того ж дня він помер у лікарні. Загалом за минулу добу армія Ер Еф понад двадцять разів обстріляла населені пункти Херсонської громади. Ураження зафіксовано у Придніпровському, Антонівці, Садовому та Степанівці. Унаслідок російських ворожих обстрілів поранення дістали три жінки, найстаршій з яких дев'яносто два роки. У постраждалих діагностували мінно-вибухові та черепно-мозкові травми, а також осколкові поранення, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Військовий час ставить перелік викликів. Силовики повідомляють, на руках у українців наразі велика кількість вогнепальної зброї і дуже багато громадян потребуватимуть як фізичної, так і психологічної реабілітації. Жахливий інцидент стався на Закарпатті, де прямо під час сесії депутат підірвав декілька гранат. Травми отримали двадцять шість присутніх. А з резонансних подій в Одеській області рятувальники дістали з каналу машину з двома загиблими. Автомобіль знайшли в Ізмаїльському районі між селами Кислиця та Стара Некрасівка.
п'ятнадцятого грудня до служби порятунку надійшло повідомлення від поліції, що в Ізмаїльському районі між селами Кислиця та Стара Некрасівка потрібна допомога по вилученню легкового автомобіля «Нісан», який з'їхав з дороги та перекинувся. Рятувальники за допомогою буксирувального троса витягли авто з каналу глибиною два метри. У салоні виявили тіла двох загиблих – сорокаоднорічної жінки та тридцятишестирічного чоловіка. Усі деталі події встановлюють слідчі.
Рада політичної партії «Довіряй ділам» провела спеціальний брифінг. Тема зустрічі з журналістами – лист про партію, що з'явився в інтернеті, та інформація про з'їзд цієї політичної сили.
Напередодні в мережі було оприлюднено лист, у якому піддавався сумніву намір політичної партії «Довіряй ділам» провести з'їзд і на ньому ухвалити низку організаційних рішень. Члени політради, органи управління партією, в період між з'їздами пояснили на прес-конференції позицію політичної сили. Головні підсумки – з'їзд буде проведено, питання про зміни буде на нього винесено. Одна зі змін – зміна керівника фракції в міській раді – уже відбулася.
У зв'язку з відсутністю Брендака Олега Борисовича на черговій сесії Одеської міської ради секретарем Одеської міської ради було оголошено рішення фракції політичної партії «Довіряй ділам» про призначення керівником фракції політичної партії «Довіряй ділам» в Одеській міській раді Етнаровича Олега Володимировича.
Голова Центрального виконавчого комітету партії так само розповіла про найближчі цілі як політради, так і всієї партії «Довіряй ділам». Засідання ради вже визначило кілька першочергових завдань. Це підготовка та проведення з'їзду політичної сили.
Діяльність нашої партії була, є і буде відкритою та прозорою. Наша політична сила створена із громадського руху «Довіряй ділам». Тому ми доводимо до відома всіх, що дванадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року Центральним виконавчим комітетом політичної партії «Довіряй ділам», в тому числі на вимогу п'яти членів Ради партії, було скликано засідання Ради партії задля вирішення нагальних питань діяльності партії. Зокрема, серед іншого, на порядку денному були розглянуті наступні питання. Перше. Провести з'їзд партії, на якому серед іншого розглянути питання обрання головою Ради політичної партії «Довіряй ділам» Геннадія Леонідовича Труханова, засновника руху «Довіряй ділам», Одеського міського голову, людину, яка обрана і підтримана одеситами, яка завжди, і, зокрема, від початку повномасштабного вторгнення, знаходиться у місті та працює на благо громади.
Рада політичної партії «Довіряй ділам» ще раз підкреслює, працездатність політичної сили не підлягає сумніву, які б листи і хто не поширював. Партія «Довіряй ділам» завжди з одеситами і насторожі інтересів городян.
Лідером нашої партії є пан Труханов. Ми вважаємо, що сьогодні в той складний, тяжкий час, в який ми живемо, наш мер двадцять чотири на сім працює в місті, двадцять чотири на сім контролює все, що твориться. Нема ні одного прильоту, на який би не виїжджала команда Труханова і водночас вирішували всі питання, що стосуються безпеки наших мешканців. І саме головне, все, що вчора було в, зв'язано з листом, ми вважаємо, що це фейк, тому що ні, ні жодного члена партії нема сумнівів, що партія була зібрана паном Трухановим, і на сьогодні він є нашим лідером.
Через місяць після ворожого обстрілу Одеський художній музей відновив свою роботу і у п'ятницю перед уікендом прийняв перших відвідувачів-кореспондентів.
Біля Одеського художнього музею зібралося немало людей. Всі вони чекають на відкриття творчого храму міста, який понад місяць тому постраждав від російської агресії. Напередодні святкової річниці в декількох метрах від музею впала ворожа ракета, внаслідок чого будівля була значно пошкоджена.
Ми зустрічалися з вами місяць назад, і ви бачили, що пошкоджені були майже всі вікна з боку Софіївської, двері, покрівля також. І задля приймання відвідувачів і задля збереження споруди необхідно було першочергові дії. Це консерваційні дії щодо закриття вікон. Вони зараз закриті сендвіч-панелями. А також певні дії щодо стелі, яка була також обвалена, щодо покрівлі, для того, щоб не руйнувала будівлю та не потрапляла волога і вода у будівлю музею. І все це нам вдалося відновити.
Сьогодні в музеї працює майже весь перший поверх, де представлено три з п'яти виставкових проєктів, що експонувалися під час влучення ворожої ракети більше ніж місяць тому.
Це виставка подружжя Маргіт та Романа Сельських з колекції приватної Едуарда Димшица, а також робота відомого одеського українського ландшафтного дизайнера, який загинув під Бахмутом, Бориса Айзенберга, неймовірні його фотографії та живопис. І також представлені роботи, як ми тут бачимо, львівського скульптора Володимира Семківа.
Спустошені зали музею відтепер знову повні гомону та творчої атмосфери. Цьому радіють не лише працівники музею, а й відвідувачі, які з нетерпінням чекали відкриття.
І я застала той момент, коли був приліт біля будівлі, і ну, я живу в центрі, було дуже гучно, було дуже страшно. Одразу зрозуміло, що це музей, тому що ну, забор характерний. І ну, було дуже цікаво, як взагалі вони наважились відкритися після цього, як взагалі змінився музей після прильоту. Хочеться побажати їм сил, а, якось, щоб до кінця відновити все, що було пошкоджено, щоб все було добре.
Серед відвідувачів є також ті, хто вже давно мріяв потрапити в музей, але ворожий обстріл поламав всі плани. Так Ірина, переселенка з Херсона, розповідає про свої враження від першого візиту в Одеський художній музей.
Ми були, ну, ну не те, що свідками, а Перебуваючи тут, цю новину, коли був сюди приліт, і це дуже боляче і слухати, і дивитися. І тому, коли я побачила об'яву, що музей відкривається, і тому ми вирішили прийти сюди, подивитись.
Загальна сума збитків музею через збройну агресію Р Ф складає майже десять мільйонів гривень. Директорка художнього музею каже, що найбільше в результаті ворожого обстрілу постраждала саме адмінбудівля.
Найболючішим місцем є найближча точка після влучання ракети – це адмінбудівля, де є тріщина і де також постраждав паркан. Саме це і є критичною точкою, і сама а, криша, яка була, покрівля, яка була досить сильно пошкоджена, пошкоджена, і якщо не полагодити її найближчим часом, ми можемо втратити всю адмінбудівлю.
Та незважаючи на труднощі, працівники музею продовжують свою роботу. Найскладніший етап вони вже пережили. Перший крок до початку нового життя в музеї зроблено. Поступово планується відкривати і наступні зали музею, які знаходяться на першому поверсі. А вже з наступного тижня будуть проводитися нові виставки.
Оперний театр та будівля Одеської філармонії тепер під посиленим захистом ЮНЕСКО. Комітет міжнародної організації вніс ще п'ять об'єктів культурної спадщини України до міжнародного переліку культурних цінностей, які перебувають під тимчасовим посиленим захистом.
До списку потрапила будівля Одеського національного театру опери та балету і Одеська обласна філармонія імені Давида Ойстраха. Взагалі, комітет ЮНЕСКО із захисту культурної спадщини у випадку збройного конфлікту затвердив рішення внести п'ять об'єктів в Україні, серед яких, окрім одеських пам'яток архітектури, об'єкти культурної спадщини, які розташовані у Чернігові та Львівській та Закарпатській областях. На сьогодні, за даними Міністерства культури та інформаційної політики, вже двадцять п'ять об'єктів культурної спадщини України користуються найвищим рівнем захисту від військових атак та загроз.
На Одещині прикордонники затримали групу порушників. Троє чоловіків під покровом ночі намагалися перетнути державний кордон із Молдовою неподалік села Унтилівка Роздільнянського району.
Попри те, що втікачі ховалися в лісосмузі, усіх чотирьох мандрівників прикордонники Подільського загону досить швидко виявили за допомогою квадрокоптера з тепловізором. Як стало відомо, мешканці Харківської, Рівненської та Черкаської областей, аби потрапити до сусідньої країни, скористалися телеграм-каналом. За послугу кожен з них мав заплатити по шістдесят тисяч гривень. На затриманих складено протоколи про адміністративні правопорушення, повідомили в Південному управлінні Держприкордонслужби України.
В Одесі виявили підпільне виробництво електронних сигарет, які продавалися по всій країні. Зі складів вилучили пристрої для куріння, а також рідину для їх наповнення на десять мільйонів гривень.
Цех із виготовлення електронних пристроїв для куріння бізнесмен організував в орендованому офісному приміщенні в Одесі, а продавав товар через канали в месенджерах. Замовники отримували їх поштою. Під час обшуків правоохоронці вилучили одинадцять тисяч вейпів і п'ять з половиною тисяч флаконів із рідинами для їхнього заправлення, коробочки та етикетки, у яких продавали підробки. Там же виявили алкогольні напої без акцизних марок. Відкрито кримінальне провадження. Організатору незаконного бізнесу загрожує до п'яти років позбавлення волі, повідомила прес-служба облпрокуратури.
Вже не одне століття чайний напій зігріває серця багатьох людей. Це напій з глибинною історією, яка триває багато років і корінням веде у сиву давнину та має своє свято. У Всесвітній день чаю наші кореспонденти вирушили у захоплюючу культурну подорож та особисто взяли участь у чайній церемонії.
Білий, зелений, жовтий, червоний, а ще окремі його категорії, такі як пуер, улунг та інші. Здавалося б, що може бути простіше, ніж заварити та випити чай? Але ні, це окремий світ, який можна вивчати та пізнавати все життя, впевнені шанувальники цього виду мистецтва. У Міжнародний день чаю, який відзначають п'ятнадцятого грудня, ми завітали до тематичного закладу в центрі Одеси, де взяли участь у чайній церемонії, а також дізналися багато цікавих фактів з чайної культури. Стародавні традиції – це завжди дуже тонка справа, і це також стосується чайної церемонії, яка, до речі, може тривати не одну годину, здебільшого наповнюючи це філософським змістом. Існують декілька чайних традицій, що походять з різних країн.
Існує і японські чайні церемонії, і крім китайських, в Китаї теж багато є різновидів саме чайних церемоній, як вони повинні там проходити і виглядати. Тому насправді казати, що тільки один вид чайних церемоній правильний, це не можна.
Історією про виникнення взагалі чайних церемоній поділився працівник закладу Іван Нагорних, який вже кілька років глибоко захоплюється цією темою.
Перше, це було максимально простий чай. Це людина вдома собі заварювала чайочок, ніякої церемонії. Друге, це маленьке театральне шоу було, коли е, могли хтось замовити його, для нього заварював чайний майстер. Чайний майстер сидів, притримував собі руку і, і йшов по канонам чайним.
Павло та Іван всім охочим розповідають про нюанси та культурну складову чайної церемонії, тим самим прищеплюють любов до естетичного вживання цього напою.
Навіть перед роботою знаходжу час, щоб заїхати і випити чашечку чаю.
Зарядитися енергією. А щодо церемоній, я раніше на них не зважав уваги ніколи. Але ось зараз починаю розуміти, що це, в принципі, така цікава ідея, і вона більш поглиблює тебе в саму культуру. Ну, я, знову ж таки, не дуже експерт, я тут куштував темний улун, дуже сподобався, і також куштував пуер, що також мені заходить.
За традицією, в даному випадку ми кажемо про китайську чайну церемонію. Цей стародавній напій вживається без додавання цукру та п'ється взагалі без жодних страв або будь-яких солодощів.
Розкрити справжній природний смак якісного чаю можливо лише якщо правильно його заварити. Під час чайної церемонії шанувальники цього виду мистецтва розповідають, як слід це робити.
Перед тим, як заварити чай, роблять перший так званий пролив, тобто заливають майже окропом і відразу зливають воду. Це така собі чайна гігієна. Робиться для того, аби змити пил чи якісь дрібні частки. Потім вдруге заливають гарячу воду і вже цією порцією наповнюють чашки. Далі цей процес повторюють кілька разів, залежить від виду чаю. Іноді навіть до семи-восьми разів, коли напій повністю розкриває свій смак.
Для білих чаїв можна їх заварювати і шістдесят градусів, сімдесят, і вісімдесят, а темні якісь сильно ферментовані краще там дев'яносто починаючи.
Окрім смакових ознак, різні види чаю мають певний фізіологічний вплив на організм людини. Про це також кажуть поціновувачі стародавнього напою.
Червоний та пуери насичений тауріном, таніном, кофеїном. А, наприклад, є габа-чай. Габа-чай ферментується в вакуумі, і він має науково доведений седативний ефект. Там має гамма-аміномасляна кислота, яка така заспокійлююча дуже. І тут в залежності від того, що сама людина хоче. Вона хоче трохи бадьорого стану, вона хоче заспокоїтись.
І ще цікавий факт: є різні за вартістю чаї, наприклад, ті, що коштують по сімсот або навіть дві тисячі гривень за сто грамів і більше. Та й самі аксесуари для чайної церемонії можуть бути як простими, так і дуже вартісними. Все залежить від бажань людини та її можливостей. Але слід пам'ятати, що головне – це сам процес приготування та естетичного вживання напою. А от як правильно обрати чайний подарунок, поціновувачі рекомендують наступне.
Просто візьміть більше чаю різного, потрошки. Не треба багато, не треба там одразу великий млинець, там триста п'ятдесят грамів. Ні, візьміть п'ятдесят грамів такого, такого, того, щоб людина скуштувала, і тоді вона зможе обрати і зрозуміти, який вектор взагалі людині подобається. Тому що е, ми зараз от попили один чайочок, а я дам понюхати, вони настільки різні, настільки максимально різні за смаком, коли вони там вже прогріті, коли вони вже заварені.
А ще вживання чаю за стародавніми традиціями під час чайної церемонії – це спосіб заспокоїтись, зупинитись на деякий час, відпочити від шаленого ритму життя, а можливо й отримати відповіді на питання, які довго тривожили.
Зимова казка в Херсоні. У безпечному арт-хаб укритті свої двері відчинила приймальня різдвяного чарівника. Вперше за довгий час маленькі херсонці мали можливість поринути в святкову атмосферу, проявити свої творчі здібності, отримати солодкий подарунок та написати лист з побажаннями. Відвідати приймальню різдвяного чарівника можна протягом усього грудня.
Щоденні вибухи, звуки сирен, сіре розбомблене місто. Така апокаліптична картина спостерігається в передноворічному Херсоні. Близько п'яти тисяч дітей все ще залишаються в місті, та кожен з них має право на щасливе дитинство та звичайні дитячі радощі. Так, до Дня Зе Ес У та Святого Миколая в безпечному арт-хаб укритті відчинила свої брами приймальня різдвяного чарівника. В перший день її відвідали більше сотні дітей.
Наразі у Херсоні дуже небезпечна обстановка. Там весь час чутно вибухи, весь час десь прилітає. Тому діти, які знаходяться з тих чи інших причин у Херсоні, вони позбавлені таких соціальних благ, як навіть спілкування там з однолітками, тому що нема куди піти погуляти, ну, тобто у яко, якісь, якогось безпечного місця, тобто не працюють ні торгові центри, там, ні, якщо порівнювати з будь-яким іншим неприфронтовим містом, то дуже велика відчутна різниця.
Створення новорічної казки для дітей – справа рук волонтерів благодійного фонду «Крила Фондейшн». Протягом двох місяців вони активно готувалися до заходу. Власноруч створювали декорації, вдалося встановити живі ялинки, шукали найсмачніші солодкі подарунки для маленьких херсонців. Кожен з присутніх також мав змогу написати листа Святому Миколаю. В цьому році в дітей було лише одне бажання – мир в Україні.
З нашого досвіду, да, те, що ми проводили до війни, побажання дітей і побажання дітей зараз, це вони, ну, якщо там раніше там просили якісь іграшки, якісь там супер, там якісь консолі ігрові або там інші якісь там, хтось колись поні просив, пам'ятаю, <laughs> у квартиру собі. Зараз всі діти просять про мир, просять про те, щоб було звільнено лівий берег Херсонщини, щоб нарешті перестали ці вибухи, ці прильоти вічні по місту, і щоб у них повернутися до, до воєнного життя.
Відвідати приймальню різдвяного чарівника можна протягом грудня. Окрім цього, волонтери роблять низку інших добрих справ, дарують різдвяне диво тим, хто майже зневірився.
Вчора, наприклад, ми відправили в Снігурівку подарунки святкові з розрахунку на тисячу дітей. У нас така була цікава логістика, ми везли з Херсону, нас зустрічали люди з Снігурівки в Миколаєві, ми перегружали з одного причепу в інший причеп, і я вам хочу сказати, що таких вдячних людей я вже давно не бачила. Вони були так Щасливі отримати ці подарунки, сказали: дякуємо вам дуже, це така буде приємність дітям, нам ніхто не привозив солодке, це так круто, дякуємо вам. І ось такі історії, ситуації, вони ще більше надихають і надають крила.
Спільнота херсонських волонтерів – це команда справжніх однодумців, яких об'єднує лише одне бажання – допомогти іншим. Один з напрямків їхньої діяльності – це проведення цікавих заходів та різноманітних майстер-класів для мешканців Херсонщини.
Справиться с тревогой, с каким-то сложным состоянием можно как раз-таки делая что-то. Да? Вот для взрослых людей делая что-то, это может быть а, а, моменты, когда они справляются с тревогой, помогая кому-то, да? То есть, например, занимаясь благотворительностью, участвуя в каких-то мероприятиях. Да? А для детей это возможность сделать что-то руками, что-то, что они видят, что они могут пощупать, что они могут передать кому-то.
Після трагедії на Каховській ГЕС волонтери почали активно допомагати постраждалим гуманітарною допомогою, шукали човни та паливо, аби врятувати людей з затоплених будинків. Також волонтери не залишили один на один з бідою і жителів лівобережжя Херсонщини.
Перші тижні нам вдалося розвести дуже багато продуктових наборів, і ми почали робити роздачі з локації. За цей час ми вже поміняли чотири локації, тому що постійно були якісь ситуації, або здавали нашу локацію, або десь поруч заселялися орки, і нам треба було терміново робити дислокацію. І ось нещодавно був приліт в наш штаб, і у нас померла волонтерка.
Волонтери продовжують підтримувати моральний дух херсонців і в дистанційному режимі. Щовихідних діти збираються на спортивні онлайн-руханки. Волонтери люблять свою справу та віддаються їй повністю.
Вони приходять за покликом душі, тому що вони люблять дуже свою справу, і це такі самовіддані люди, які постійно придумують щось нове і пропонують, а давайте зробимо це, давайте зробимо це, а ми бачимо, що ось дітки такі, давайте ось з такими дітками зробимо там цей майстер-клас, з іншими дітками такий майстер-клас проведемо. Тобто вони саме природжені для своєї справи, і в них рветься і палає серце, знаєте, за, за дітками, тож вони дуже, дуже раді цьому.
Волонтерство – це більше, ніж професія, це стиль життя. Люди, які прийшли в цю сферу, не отримують грошей. Головною винагородою для них є усмішка та подяка того, кому вдалося допомогти.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.